Школа нового формату запрацювала у Стрию для діток дошкільного віку. Для людей з особливими потребами проводять уроки арт-терапії та встановлюють по місту пандуси. Це не всі події у Стрию нині. Більше дивіться за мить вітання. Ще минулоріч місцевий осередок громадської організації «Розвиток громади» влаштував акцію «Такі різні, такі рівні». Це благодійний проект. Участь в ньому взяли місцеві митці і п'ятеро стриян з особливими потребами, які малювали їхні роботи, продали на аукціоні, а за виручені кошти зробили добру справу – встановили пандус у дитячій поліклініці вчора.
У грудні минулоріч у виставковому залі музею «Верховина» за участю і підтримки художників Ігоря Мельника та Андрія Федуняка особливі люди з особливими талантами взяли у руки пензлі, аби творити. Намалювали незвичні натюрморти, яскраві і барвисті пейзажі, оригінальні абстракції. Ці роботи реалізували у Львові на аукціоні. Виручили дві з половиною тисячі гривень. Добрі люди несли свою лепту, а відтак і вчора у дитячій лікарні Стрия встановили пандус.
Цих коштів, можливо, і не зовсім вистачило для створення пандусу, але партнер, який цей пандус виготовляв, він на волонтерських засадах долучився також до цього проєкту і доповнив недостаючу суму для того, щоб виготовити цей пандус. І сьогодні вони будуть його встановлювати. Тобто це вже як завершення того проєкту, який називався «Такі рівні, такі різні».
У медичному закладі, звісно ж, ініціативу громадських активістів привітали. Кажуть, що відтепер люди з обмеженими можливостями і мами з візочками зможуть комфортно переїздити із одного корпусу в інший.
Різні е, діти приходять, є важкі діти, є які погано пересуваються або зовсім не пересуваються, і батькам це створює труднощі. Якщо це маленька дитина, батькам зручно взяти на руки, понести. А от якщо більша дитина, а ми обслуговуємо дітей до вісімнадцяти років, вони там за певними якимось потребами приходять в поліклініку, то, звичайно, для них це буде дуже і нам приємно, тому що і батькам буде легко.
У рамках другого етапу акції «Такі рівні, такі різні» представники розвитку громади працюватимуть із аутистами, щоби дізнатися про потреби цих людей уже дуже скоро.
Школа нового формату запрацювала у Стрию при Стрийській єпархії. Назвали її Центром розвитку дітей і молоді імені Святого Папи Івана Павла Другого. Групи практично сформовані, але є ще місце і для вашої дитини освоїти ази з математики, грамоти, англійської мови та довкілля. Уроки проводять кваліфіковані педагоги, програми складають самі за європейськими методами. Ще тут співають, танцюють, малюють і починають, і завершують робочий процес молитвою. Дивіться самі, як це.
Okay, and this is rabbit. Rabbit, okay. And this is monkey. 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 This is dog. Dog. Okay. This is a mouse. Mouse. A little mouse.
Назви тварин, кольорів, прості команди вивчають найменші дошкільнята, їм всього три роки. Англійською писати ще не вміють, говорити, звісно, теж. Все просто розробила Олеся Гангура. Тут жінка викладає англійську, в другій школі – німецьку.
Програму я складала сама. Складала програму, використовуючи підручники видавництва Оксфорд і Лонгман. Ми закупили іграшки, закупили кубики. Щодо кубиків, це є методика Зайцева, вона дуже гарно спрацьовує, тому що діти таким чином вони візуально запам'ятовують букви. Ми включаємо ноутбук, включаємо мультики, діти слухають, сприймають це на вушко, і воно якось, якимось чином пізніше все рівно воно відкладається.
Розвивають моторику, вчать співати, цифри знати, щоби добре підготуватися до другого етапу вивчення мови.
Яким кольором ми малюємо? Яким, не дивіться, яким кольором ми малюємо? Згадали всі. За по-англійськи. Green. Повторили. Green.
Ці учні старші, одні навчаються за двохрічною програмою підготовки до школи, а інші всього лише рік. Все залежить від батьківського вибору. Усі вихованці займаються в центрі двічі на тиждень по чотири уроки.
Показуй пальчиками і кажи, як називається, і овоч чи фрукт. Це є що? Баклажан. Це є овоч чи фрукт? Фрукт. Хіба баклажан фрукт? Овоч.
Все компактно, чітко і прозоро. Для батьків на вході в маленькі класи, кольорові інформаційні стікери, для дітей – наліпки та ангелята.
Наш щоденник є для кожної дитинки. Для чого це? Це для того, щоб батьки знали, які в них сьогодні є, які в них були заняття. І в кінці уроку ми ставимо одну наклеєчку, щоб дітки за що за те, що вони гарно працювали. О, в кінці цей наш, наш розклад занять.
В кінці нашого щоденничка кожна дитина має, ми говорили за наші такі ангелики, має такий будиночок для цих ангеликів. Тобто, щоб дітки все гарно складають цих ангеликів, ці конвертики, а в кінці року вони їх вимінюють на такі в нас золоті, і ми щось собі придбають з нашого центру. Якусь книжечку, можливо, щось таке, що ми зробили своїми руками, не принесли додому. Оце для заохочення, щоб дітки приходили в школу і вчилися, не пропускали.
Між заняттями дітки мають фізхвилинку, танець шоколадка люблять усі.
Сипемо какао. Сипемо какао. Ще сипемо, нам замало какао. Мішаємо.
Після вивчення букв, їхнього написання, цифр, англійських слів та віршів дякують за все Богові.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, я маленький, як пальчик, хоч я мурашка маленький, але прошу тебе, Ісусе, прийди до мого серденька. Ви були молодці? Так. Ще раз поплескаємо. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
У школі літургійного життя трьох святителів уже розпочалося навчання. Заняття відбувається щосуботи о сімнадцятій годині у храмі Йосафата Коциловського, що на вулиці Львівській.
У програмі, за словами ініціатора проекту, настоятеля церкви отця Віталія Лесіва, тлумачення літургійних обрядів. Він запрошує усіх доєднатися до таких обговорень. Тривають вони, до речі, близько години часу.
Наша Східна церква дуже багата символікою, і ті богослужіння, які відбуваються в нас в храмах, фактично кожна дія священника, людей, вона щось означає, щось символізує. І багато, багато з нас не знає цього. І, власне, щоб люди могли це пізнати, якось по-іншому зажити тим літургійним життям, ми вирішили зробити таку щосуботи, таку школу літургійного життя, щоб властиво це все пояснювати і розказувати людям. Але хочемо це робити на рівні міста. Тобто, щоб кожен, не тільки наші парафіяни, щоб всі жителі міста Стрия, християни, греко-католики, щоб могли з цього скористати.
Цієї суботи у школі літургійного життя говоритимуть про проскомидію, що передує службі Божій, коли священик готує до освячення святі дари.
Арт-проект для особливих друзів продовжено благодійним фондом «Карітас Стрий». Такий давно працює в місті, підтримує та розвиває людей з особливими потребами. Серед багатьох ініціатив створюємо зміни разом, творчі і талановиті через мистецтво лікують душу і тіло. Другий рік поспіль намагаються це зробити знову ж таки разом з художником Ігорем Мельником. Дякуючи «Карітас Україна», у Стрию продовжено проект «Соціальне середовище». Триває такий сім років. В його рамках є арт-терапія. Минулоріч п'ятнадцять уроків провели з учасниками. Кращі роботи запрезентували стриянам. Усі охочі мали нагоду влітку оцінити результати митецьких тренувань. З місцевої виставки особливі малюнки перевезли до Львова. Тепер знову все спочатку. сімнадцять молодих осіб з особливими потребами заявили про участь.
То моє, то я вмію малювати, все мені тут сподобалось дуже класно. У мене дуже хобі до такого числа. Бачите. Ми ж так, а три.
Чому три? Чому три?
Або так мені подобається. <laughs> Щоб всі любили котів, то дуже природа, то файно.
Працюють з восковими олівцями, вони схожі на пастель. Нині малювали тварин. Усі роботи заслуговують увагу.
Була задача на цей формат. Та я намалював таким довгим зробив.
Минулого тижня малювали шариковими ручками. Три кращі роботи Ігор Мельник забрав. Обіцяє відправити на конкурс до Києва.
Інтересними завданнями. Також я для них зараз готую в себе в майстерні великі формати полотна, це вісімдесят на сто, щоб вони відчули себе вже справжніми професіоналами, будуть малювати справжніми професійними олійними пастелями на полотні. Які це будуть завдання, то я ще буду думати в процесі роботи. От, і в кінці нашого проекту, звичайно, зробимо виставку.
Є й інші не менш корисні та цікаві проекти. Сповна реалізувати всі не завжди можливо.
У нас є три працівника, ми могли би більшу кількість у проєкті, у нас двадцять дві особи ми могли би взяти. Але, як ви бачите, у нас немає великого приміщення, немає таких можливостей. Ми б мали кілька кімнат, ми могли б різні там розділяти їх по групах. То так дуже нам незручно і хотіли би, щоб місто звернуло на нас увагу і щось нам трошки посприяло з приміщенням, так як вже спонсор дає зарплати, дає на матеріали нам, то вони могли би нам в оренду дати якесь більше приміщення на користування.
А зверталися, писали якісь листи?
Ну, кілька разів так директори зверталися, до, сказали, що наразі у місті Стрию вільних приміщень немає.
І наостанок у групі є новенький юнак, звуть його Микита Кресань. Пам'ятаєте, п'ятнадцятирічний хлопець пішов з дому. Його шукали, знайшли у Львові. І до новин спорту у дванадцятому турі першості серед команд першої ліги Стрийська скала зазнала чергової поразки.
Цього разу підопічні Василя Малика на виїзді поступилися футбольному клубу «Суми» із рахунком два один. Спершу господарі відкрили рахунок, натомість гості одразу ж змогли відігратися. За стриян відзначився Тарас Максимович, але хоча б за один заліковий пункт малиново-зелені зачепитися не змогли. Наприкінці гри пропустивши удруге. Обидва голи сумські футболісти забили Після розіграшів кутових. Варто зазначити, тренером нинішніх опонентів «Скали» є Павло Кікоть, який не один рік працював із вихованцями Стрийської футбольної академії.
Этого соперника я знал очень хорошо и знаю до сих пор. Знаю тренеров, знаю этих ребят-футболистов. И, в принципе, свою команду я подготавливал, как, э, как этот соперник играет, какие у них сильные стороны, какие их лучшие качества.
Після програшної, програшної гри, звичайно, що негативні враження. Тим більше, що практично весь другий тайм, скажімо, більше половини другого тайму ми грали в більшості і, і не змогли реалізувати цю перевагу, а як завжди привозимо собі м'яч зі стандартів.
Після цього «Скала» ще нижче опускається у таблиці. Нині стрияни уже п'ятнадцяті. восьмого числа малиново-зелені зіграють вдома. Їм протистоятиме футбольний клуб «Гірник» із Горішніх Плавнів.
І наостанок завтра долучайтеся до громадської події. Освячуватимуть два позашляховики. Гроші збирали по міських церквах, також долучилися стрийські підприємці. Автівки відправлять бійцям сто двадцять восьмої бригади. Приходьте о п'ятнадцятій годині біля пам'ятника будителям відбудеться урочистий чин освячення. На цьому все. Завтра в гості чекатимемо Богдана Марциняка-Волошина, галицький феномен, автор книги «Політ золотої мушки». За його мотивами створений фільм і ще цікаві зустрічі будуть завтра з бійцями Азову та стриянами, які хочуть, аби до їхньої думки дослухались. Детальніше у четверговому випуску дивіться. Дякуємо, до побачення. Завтра у Стрию буде хмарно, холодно, один градус морозу прогнозують синоптики. Такою буде мінімальна температура. Вдень ж повітря прогріється максимум до одинадцяти градусів тепла. Вітер південних напрямків дутиме зі швидкістю один-чотири метри за секунду.